Діти з бешкетної вулиці. Мого брата звати Юнас, мене Мія Марія, а нашу маленьку сестричку Лотта. Вона сердиться, що не така велика, як ми. Нам з Юнасом дозволяють у суботу ходити на базар по карамельки. Ми приносимо їх і Лотті. Якось періщив страшний дощ. Ми взяли татову парасолю і таки купили червоних карамельок. А Лотту навіть на вулицю не пустили. А чого йде дощ? Спитала Лотта. Щоб росли пшениця й картопля і нам було що їсти, відповіла мама. А чого ж тоді він іде на базарі? Допитувалася Лотта. Щоб росли карамельки? Увечері, коли ми лягли спати, Юнас мені сказав: як приїдемо до бабусі й дідуся, то посадимо на городі не моркву, а наші карамельки. А тож, хоча для зубів морква корисніша, відповіла я. Улітку ми живемо в дідуся та бабусі. Ану вгадайте, що втнула там одного разу Лотта. За хлівом лежить велика купа гною, яку дідусь Югансон розкидає на полю, щоб усе гарно росло. А навіщо потрібен гній? Спитала Лотта. І тоді тато відповів, що на гною все дуже гарно росте. А ще потрібен і дощ, додала Лотта. Саме так, згодився тато. А по обіді задощило. Чи бачив хтось із вас Лотту? Спитав тато. Ми вже давно не бачили Лотти, тож заходилися її шукати. Спершу ми обнишпорили будинок і всі шафи, однак Лотти ніде не було. Врешті ми з Юнасом і татом стали шукати на дворі, у хліві, сіні, по всіх усюдах. А тоді ми подалися за хлів. І, уявіть собі, Лотта стояла під дощем посередині купи гною. Вона вся промокла до рубця. Серденько моє, Лотто, чого ти там стоїш? Запитав тато. І тоді Лотта крізь сльози відповіла: бо я хочу вирости і стати такою завбільшки, як Юнас і Мія Марія. Переклад зі шведської Галини Кирпи.